На світлофорах Полтави встановили блоки безперебійного живлення, аби уникнути транспортного колапсу під час блекаутів та планових відключень електропостачання, розповів директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Принцип роботи безперебійника – це стоїть, скажімо так, гібридний інвертор, який автономно регулює роботу світлофорного об'єкта. Коли є основний канал живлення, він знаходиться в режимі очікування і підзаряджає батарею. Коли канал зв'язку вимикається, тобто живлення зникає, він одразу там за якісь долі секунди переходить на батарею. І електропостачання йде вже з батареї.
Це дуже добре, тому що без світлофорів по городу дуже важко. Дуже тяжко було нам в ті дні. І без світла, і без світлофорів, і без освітлення вулиць. Пробки були страшенні.
Безперебійне живлення встановили на тридцяти дев'яти світлофорах.
Ми встановили на найбільш критично важливих – це маршрут тролейбусне кільце, тобто кільце і тролейбусний маршрут. Це якраз там у нас і розташовані найбільш критично важливі перехрестя. Це такі перехрестя, де доволі такий інтенсивний рух.
За словами директора підприємства «Міськсвітло» Руслана Решетила, блоки безперебійного живлення закупили наприкінці дві тисячі двадцять третього. На це із місцевого бюджету спрямували п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. На світлофорні об'єкти міста бригади електриків живлення встановлювали близько місяця.
Тобто сім годин безперебійно будуть працювати у нас світлофори.
Це, звісно, добре. Не буде таких аварійних ситуацій, бо, знаючи наших водіїв, там, хто перший прийде, той і головний, а так буде це все регулюватися. Ну, буде менша кількість аварій.
За словами Руслана Решетила, блоки безперебійного живлення мають систему безпеки та оснащені сигналізацією на випадок вандалізму. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.